Друзі, вітаю вас на мультимедійній платформі «Новини лайв». Дякую, що дивитесь та дякую, що довіряєте. Мене звуть Галина Остаповець, а гостем нашої наступної інформаційної години стане Віталій Кім, голова Миколаївської військової адміністрації. Пане Віталію, дякую, що долучилися, рада бачити вас і дякую за ваш час.
Доброго дня.
Будемо підводити сьогодні, власне, підсумки життя на Миколаївщині. Будемо намагатися робити оцінки та прогнози на 26-й рік. Знову нелегкі, на жаль, але будемо сподіватися, що деякі промінчики світла ми все ж таки у ньому побачимо. Тож, яким, власне, цей рік, 25-й, був для Миколаївщини?
Для Миколаївщини він був, скажімо так, монотонний. Краще, ніж могло би бути, скажімо так, тому що в нас обстріли хоч і були, але жертв поранених менше. Це був рік відновлення критичної інфраструктури, відновлення умов і безпеки для дітей для навчання, покращення оздоровчого комплексу, створення асоціацій прифронтових. Ну, рік роботи монотонної, багато, багато роботи був для Миколаївщини.
Власне, ви згадали про обстріли. Ворог, звісно, що, на жаль, не оминає і Миколаївщину, зокрема, український південь. Як взагалі у вас ситуація наразі із цим? Тому що, зокрема, до вас, окрім шахедів, різних ракет різного типу, долітають нові молнії вже на старлінках.
Ну, на півдні по-різному, скажімо так, відрізняється і Одеса, і Миколаїв, і Херсон, і Запоріжжя, тому що в нас різні загрози і різна результативність, скажімо так. Але що стосується Миколаївщини, дійсно, за останні місяці ворог збільшив кількість обстрілів, з'явилися нові види озброєння, такі як «Молнія». Ми зараз якраз з військовими, з силами оборони намагаємося протидіяти, вважаю, що успішно. І ми теж змінюємо тактику, постійно навчаємося і удосконалюємо своє ППО для того, щоб наші мешканці могли спокійно жити і працювати.
Але все-таки долітають ці молнії на старлінках, саме яка взагалі їх загроза очікується, ну, наступний рік, тому що, зокрема, ГУР каже, що Росія значно збільшує, власне, випуск ударних дронів різної номенклатури.
Так само, як і ми. Проблема в тому, що цей молнії на старлінках, вони мають ще збільшену дальність і дістають до міста Миколаєва на зараз. А є засоби протидії, як першочергово це РЕБ, для того, щоб виключити цю їх можливість. А попри те, ми теж збільшуємо кількість засобів ППО, в тому числі, я умовно називаю це миколаївські є в нас дрони противошахідні та перехоплювачі, які виробляються в нас саме по розробці. І основна проблема там, те, що ми бачимо по загрозам для Миколаєва по цим молніям, це те, що вони дешеві, там з палок зроблені, і ми їх погано бачимо. Але попри те, Це не перший раз, коли ворог змінює стратегію там і тактику обстрілів. І, як кажуть в Одесі, ми загрози приймаємо. Тому ми тут теж опрацьовуємо, як протидіяти саме цим новим засобам, да, в тому числі і каби, там є в них збільшення дальності. Але, скажімо так, нас рятує те, що ми на відстані там 50 кілометрів знаходимося від лінії активних бойових дій, і в нас є певний час для того, щоб реагувати на ці загрози. І, на мою думку, ми робимо це досить успішно.
Помітні, власне, ваші успіхи. Повертаючись, власне, до півдня, ворог значно збільшив кількість атак саме по українському півдню. Складна ситуація на Одещині, маю на увазі критична інфраструктура і взагалі інфраструктура цього регіону. Як вона позначається, зокрема, і на Миколаївщині?
Ви знаєте, люди кажуть, там, що ми там пов'язані з точки зору лімітів, це не зовсім так. Система єдина, але Миколаївщина не залежить від критичної інфраструктури Одещини. Мало того, у нас є певні напрацювання, що вони не цього року, вони ще 23-24 років, які ми втілювали в життя з точки зору енергонезалежності, скажімо так, першочергово критичної інфраструктури. І я розраховував, що, можливо, будуть важкі там обстріли чи часи, і ми до цього готувалися пару років і багато чого встигли зробити. Першочергово це з нашою державою та міжнародними партнерами. Тому ні, ми тут трохи незалежні, мало того, ми ще й допомагаємо Херсонщині в цьому плані.
Як саме, тому що Херсонщина теж достатньо так багато страждає, власне, від ворога.
Ну, важко про це офіційно казати, скажімо так, лише що розгалуження мережі для поставки там електрики на Херсонщину. Це все, що я можу сказати.
Ну, власне, якщо теж можна сказати, якщо це допустимо, яка ситуація із електрикою, власне, в Миколаєві та на Миколаївщині станом на зараз, тому що, ну, зокрема, в Києві, там Київська область, це достатньо складна і непроста історія, люди по декілька діб в екстрених відключеннях, як у вас?
Ну, по-різному ситуація ж змінюється там, і щоб не дратувати нікого, у нас діють черги, одна-півтори черги на добу на зараз по відключенню, тому що ми в єдиній мережі українській знаходимося. Ми намагаємося зараз відновлювати пошкоджене. У нас не без теж влучань, скажімо так. І плануємо там завершення там, умовно, наступного тижня, там через тиждень по відновленню. Також нам потрібен резерв, який ми маємо поновити для того, щоб могли швидко відновити, якщо будуть нові удари. Тому на зараз у нас діють одна-півтора черги по електриці, по воді і газу у нас безперебійно поки що.
Втішають хороші новини, власне, з українського півдня, але проте я впевнена, виклики також і в соціальній сфері, зокрема, наприклад, як вам вдається вирішувати проблеми ветеранів і наших героїв, які їх звільнили із полону.
Ну, це окремий напрямок, ми його підсилюємо. Ми зараз долучили ще громадські організації. У мене два радники, які займаються окремо ветеранськими проблемами і програмами. На зараз це теж розділено на частини. І якщо так на загал, окрім програм, які діють по грантам, по підтримці, по ветеранам, ми намагаємося створити не суспільство, а соціум такий, де ветерану буде комфортно жити, розвиватися, працювати і створювати щось нове. І якщо казати про взаємодію, зараз ми намагаємося на цифровому рівні набудувати взаємодію ЦВС та фахівців з ветеранів, де в нас є в кожній вже громаді, для того, щоб цю комунікацію покращити там і потроху відходити від людського фактору. У нас все більше і більше послуг ветерани отримують в цифрі, тобто без залучення людини. Ну, якщо чесно, це покращує якість наданої послуги і дозволяє більш ефективно розібратися ветерану, що він хоче робити. Їх багато напрямків дуже, я не буду перелічувати, але зважаючи на те, що до повномасштабки в нас був найбільший контингент військових, і в нас стосунки з військовими окремі там в регіоні, то для нас це архіважливо і для того, щоб комфортні умови були для відновлення, для роботи, для життя сімей ветеранів та самих ветеранів.
А як взагалі історія із освіття, зокрема, з медициною, так, тому що, ну, людей, звісно, що теж бракує у цій сфері.
Отак.
Як ви ці виклики долаєте взагалі, якою є проблема ця для Миколаївщини?
Найбільша проблема, ну, ми зараз з містом, з обласним центром закінчили переговорний процес щодо створення єдиної мережі госпітальної, скажімо так. Передається там третій роддом до обласної власності для того, щоб ця система працювала централізовано, щоб була змога. Але що стосується обласних проблем, це першочергово кадрові. У нас дуже багато талановитих і гарних лікарів, які патріотично все одно працюють в регіоні з підвищеним навантаженням, з підвищенням ризиків, з такою ж самою зарплатнею. Попри те, там самі прифронтові, дякуючи Міністерству охорони здоров'я, отримали там військові пакети для того, щоб збільшити це. Знаю, що в бюджеті закладені підвищення зарплатні. Також цю проблематику прифронтових зараз дуже допомагає Асоціація прифронтових областей, міст і територій, тому що воно все систематизувалося і подається як загальна проблематика. І є вже результати щодо цього. Для мене особисто важливо, щоб були забезпечені медики житлом там, ну, і підвищеною зарплатою за їх ризики і за те, що вони працюють саме при фронтових регіонах. І це питання буде основним на 26 рік, що стосується медицини, на мою думку, те, що ми будемо робити.
А наскільки можуть підвищити зарплати, якщо це вже пораховано?
Там вже зробили, там 40 тисяч – це лікарі і вниз там по сітці, але це, в принципі, зроблено і закладено в бюджет. Але це ж стосується, там є градація окрема.
Так.
А я вважаю, що потрібно всім потроху піднімати цю зарплату, тому що, ну, це необхідність, реальна необхідність зараз в умовах війни.
Ну, власне, так, ми знаємо вашу точку зору з приводу того, аби люди працювали добре, їм потрібно добре за це платити. І окрім
100%.
підвищення, власне, зарплат медикам, про які ви кажете, що їх ще забезпечують житлом, мається на увазі за державний рахунок орендують квартири чи як?
Ну, у мене взагалі ідея, щоб держава будувала житло і для військових, медиків, для вчителів, тому що там є ринкова вартість житла, яку будують там девелопери, і є собівартість житла, яка значно може відрізнятися, якщо звідти прибрати там земельну складову, корупційну, там податки, можливо, прибутки, і так можна досягнути більшої кількості. У нас була така давним-давно досвід такий, що можна так будувати. Але на зараз у нас є програми з міжнародними партнерами. Це по модульним будинкам, які у громадах встановлюються саме для ВПО, але громади їх використовують, що вони їх надають медикам, поліцейським, вчителям, ВПОшникам для того, щоб залучити їх до себе в громаду. І я не пам'ятаю, 26 домиків цих побудували, вони дуже високої якості, це датський проект в першу чергу, і користуються попитом. Всі громади попросили збільшити фінансування цієї програми. І наші міжнародні партнери вже погодились. Ми збільшимо кількість цих будиночків і кількість громад, які беруть участь у цій програмі. І це підтверджує, що для людей основною проблемою є наявність якісного житла для того, щоб він міг працювати. Вони підтверджують, що дайте мені житло, я приїду в громаду і буду працювати.
Ну, власне, ви є одним із тих менеджерів, які намагаються активно розвивати не лише Миколаївщину, а й загалом український південь. У вас є багато бізнес-ідей. Ми з вами про це кілька разів говорили у наших з вами інтерв'ю.
Угу.
Власне, як зараз ситуація із обстрілами впливає на розвиток бізнесу, зокрема на Миколаївщині, і на притік інвестицій?
Ну, обстріли погано впливають, їх настало менше. Можу сказати лише, що за 25 рік в нас 940 підприємств змінили свою реєстрацію на Миколаївську, ну, тобто з інших областей. Також через залучені програми вдалося збільшити кількість робочих місць на 4,7%. Це, в принципі, показник перший такий за багато років. Це 11 тисяч робочих місць було створено нових. Це першочергово через програми міжнародних партнерів, залучення інвесторів. Але це антикризові такі програми, які мають тимчасовий характер. І я сподіваюся, що ми цей тренд будемо продовжувати для того, щоб створювати робочі місця. Тому я не можу жалітися, що в нас не вийшло, вийшло, але це має тимчасовий характер. Я хочу, щоб це було на постійній основі. От так от скажу. Можу ще довго розширити по програмам підтримки бізнесу, тому що ну, із того, що відокремлює інші роки, у нас перше закладена допомога бізнесу в бюджет Миколаївської області на стадії проектування. Це було там залишки зазвичай всі роки, а так вже залучили. Є дві програми, які діють. Ми плануємо ще дві додати програми по підтримці бізнесу.
Власне, це ті плани вже на 26-й.
І ще ми на 26, да. І ми ще прийняли програму підтримки індустріальних парків, що дуже важливо, тому що я ставлю на індустріальні парки, що лише так можливо відновити швидку економіку, там, зважаючи на досвід інших країн, да, там, які це використовують. Це не там рік, це там, ну, вибачте, там 20 років, можливо, але цей фундамент треба закладати для того, щоб ми могли мати таку можливість. І ця обласна програма вже прийнята, тому індустріальні парки в нас будуть розвиватися, я в це вірю.
І, власне, це одна із тих цілей вже на 26-й рік.
До 26 рік хочу там перші результати. Сподіваюся, що коли буде зупинка війни, буде мир, то, можливо, буду казати про ці плани і реалізовувати.
Власне, зупинка війни, мир, ми обов'язково цього питання ще торкнемося. Ще кілька уточнень по, власне, Миколаївщині. Ви сказали про, ну, ми знаємо про те, що Миколаївщина входить в асоціацію прифронтових міст та регіонів, і назвали кілька прикладів, як саме ця асоціація допомагає Миколаївщині долати проблеми і виклики, і не лише з війною пов'язані.
Угу. Угу.
А що ще, чим ще вона допомогла вам, власне, у підтримці і в розвитку?
Ну, це лідери першочергово цієї асоціації. Дуже багато міст і громад війшли. Ми набудували горизонтальну комунікацію. Це між громадами і між керівниками різного рівня. Це допомагає, тому що багато чого, багато якісних проєктів реалізовано в різних громадах, і інші громади про це просто не знають. І простіше простого обмінятися досвідом всередині нашої країни, всередині наших областей. Це горизонтальний рівень, який, в принципі, вже підвищує якість роботи в громадах. Вони просто між собою діляться. І вертикальний рівень – це коли ми піднімаємо питання не від конкретної громади чи області, а від багато областей, багато проблем, які систематизовані і пріоритизовані на рівень Кабінету міністрів та Офісу президента. І ці пропозиції, вони по-інакшому сприймаються, бо мають вже систематизований характер. Тому є інструментарій, який може давати результат, і воно має трансформуватися в закони України там, по підтримці чи там змінення законодавчої бази першочергово для того, щоб інтереси прифронтових, тобто регіонів, були враховані. Тому що багато чого було зроблено. Я не буду казати, що не зробили це, уряд не робив нічого для прифронтових, але вдалося досягнути, повернутися на рівень не прифронтових. Тому там це стосується і кредитування, і банківської сфери, і ризиків, і багато чого вдалося підрівняти. Але попри те, ризики, те, що у нас більше обстрілів, залишилися. Тобто, і ми зараз працюємо, щоб в прифронтових були переваги, преференції, чому бізнес має відкриватися в прифронтових, чому підтримки потрібно для людей, лікарі, вчителі, сили оборони більше. Ну, тому що ризиків більше, обстрілів більше.
Ну, звичайно.
Тому я вважаю, що це буде працювати.
Особливо після закінчення війни. Це інтерв'ю не лише про підсумки життя на Миколаївщині, а взагалом життя в Україні. Я впевнена, ви, як і вся країна, і весь світ, в принципі, стежите за мирним процесом. Якою є ваша точка зору, власне, з приводу нього і цих домовленостей, які ми вже маємо?
Дуже хочеться, знаєте, як правильно сформулювати. Я слідкую, насправді, я вважаю, що роль зараз нашого президента на найвищому рівні, ну, просто колосальна щодо перемовин. Боюся, чесно скажучи, боюся, щоб не було це, этим, як називається, Мюнхеном 2. Була така вже історія. Але попри те, розумію, що треба це робити. Думаю, що Повоєнне відновлення буде також з урахуванням історії, і те, що зараз відбувається мирний трек, це немає іншого виходу. Тому зараз найважливіше отримати вигідні умови для України, як би це не звучало. Тобто справедливо, хочеться справедливого, але маємо отримати вигідні. Тому що ворог продовжує накопичувати сили, ворог продовжує загрожувати нам і Балтиці. Тому я дуже сподіваюся на цей мирний трек і хочу, як то скажуть, працювати в мирній Україні, якщо чесно.
Як і всі ми, власне, я доуточню таку важливу деталь, тому що окрім в Україні зараз, окрім власне мирного процесу в Україні досить активно обговорюється тема можливих президентських виборів, парламентських, місцевих рад і референдуму, власне, щодо цього 20-пунктного мирного плану. Як чи реально організувати, власне, вибори на Миколаївщині, чи готуєтеся ви до цього процесу?
Не готуюсь, просто тому що не було такої команди. Нема нічого неможливого на Миколаївщині, можемо все організувати. Але не готуюсь, команди не було. Я думаю, що це питання таке другорядне. Тому перше – це мир, потім, ну, як я думаю, там все можна організувати. Але не бачу нічого в цьому поганого, якщо чесно.
А скільки часу, зокрема, регіону може знадобитися на цю підготовку? Ну, тому що Миколаївщина – це такий собі хаб разом з Одесою українського півдня, в принципі, адже частина українського півдня, на жаль, все ще окупована.
Тут першочергово юридично, як це буде організовано під час закінчення війни, під час тимчасово окупованих територій, тому ми будемо з огляду на закон, законодавчу базу, яка буде прийнята, ми це будемо організовувати. Але я думаю, що ми будемо, ну, якнайшвидше би це організуємо. Я просто не розумію, які умови треба буде виконати. Там, якщо базові, ну, я думаю, там за місяць, за два можна підготуватися, щоб забезпечити право реалізовувати свій голос кожному, який є мешканцем Миколаївської області. Але попри те, я маю бачити законодавчу базу, щоб зробити висновки точні.
Ну і, власне, окрім жителів Миколаївської області, у вас досить велика кількість ВПО, адже багато людей з Херсона, Херсонської області, Запоріжжя, власне, Запоріжчини. Як їхні проблеми теж вдається вам вирішувати наразі?
Я, наскільки знаю, у нас в Україні там 4-4,5 мільйони ВПО, 900 тисяч отримують з них там допомогу на постійній основі, інші там розміщені там у родичів, там на роботі чи будь-який інший спосіб. Це є, до речі, якраз дуже важливе питання, щоб забезпечити право голосу всіх ВПО.
Власне.
Да, то і як це реалізувати, це питання відкрите. Тому я вважаю, що це обов'язково треба робити, незалежно там від того, де ти, але ми маємо своє право реалізовувати волевиявленню. Тому це питання, яке я задаю, як це робити, яке є бачення до реалізації прав ВПО, тому що дуже багато людей, які постраждали і змушені були переселитися, окрім там житла і інших фінансових проблем. Але права, які є в них, обов'язково до реалізації. Це точно моя позиція.
Ну, власне, підсумовуючи нашу таку розмову, якою ви нашу країну бачите, власне, у 26-му році, все ж таки, чи сподіваєтеся ви на мир і замороження війни?
Сподіваюся, чесно сподіваюся, давайте так скажемо, щоб не лукавити, через те, що просто люди гинуть. Ну, і зараз через втому наших людей там якість роботи там починає падати, там і все інше. Тобто 100% нашим військовим треба відпочити, перевести дух, там зібратися, зробити висновки, там безліч варіантів, що треба робити. Всі сплять, бачать, мріють про мир. І я не виняток абсолютно з цього. Мало того, мабуть, трохи дещо хочу більше, ніж інші цього миру, тому що з самого початку ми тут знаходимося в тій стадії активного захисту, як я називаю це.
Ну, власне, так, ситуація на Миколаївщині відслідковуємо, бачимо, дійсно, це постійні активні, можливо, хоч вже і не бойові дії, просто постійний бойовий захист. І я не можу не запитати, тому що ви, пане Віталію, все ж таки людина, яка знає багато різних новин, багато різних речей. Буквально нещодавно прочитала про те, що Росії теж вигідно закінчувати цю війну, бо їй теж погано в економіці, зокрема. Що ви про це думаєте?
Да, а ви знаєте, тут, мабуть, до фахівців потрібно звертатися на демен. Я можу в широкому сенсі.
Ваша власна точка зору, так.
Да, ну добре. Насправді наші сили оборони дуже болюче б'ють по економіці Росії. Був певний запас міцності у росіян щодо їх там фонду благостояння, як він там називається. Але темпи, воно ж міряється не так, що раз-два і зупинилося, а темпами зростання ВВП. В них йде заторможення економіки, і це процеси, які будуть мати наслідки ще довго років вперед. І тому, рахуючи економіки, скажімо так, враховуючи те, що в нас є, слава Богу, допомога західних наших партнерів міжнародних, то в нас немає такого колапсу, який може бути в Росії через ці темпи зниження розвитку економіки. Тому я вважаю, що в них повна, так це не можна казати, що їм дуже погано, але вони роблять обличчя, що в них все добре, і намагаються ще й торгуватися.
Як завжди це вони роблять.
Тому я думаю, що наша Україна розуміє це. Є певні причини, тому що Не все ми можемо, що хочемо, але розуміючи це, і йдуть перемови. Тому я думаю, що це відбудеться в тому числі тому, що Росія далі не дуже може продовжити. Вона накопичує війська, вона думає, їм треба зупинити, що далі буде, я не знаю. Але те, що їм потрібна зупинка, я думаю, що так.
Що ж, пане Віталію, дякую вам за цю щиру та потрібний час, потрібну розмову. Нагадаю, Віталій Кім, голова Миколаївської військової адміністрації, був у цей час з нами. Буду вдячна за ваші